Господи, що ж це за історичний документ?
І от тут УВАГА! Я зараз прямо зачитую. Розробка нової економічної моделі України як ресурсного центру Європи. Ну, уявляєте, нас перетворюють в ресурсний центр Європи. А ці слова означають, що Україні хтось виділив принизливу роль сировинного придатку в європейському розподілі щастя.
О Боже, ми сировинний придаток Європи! Який жах, який кошмар! Юлія Тимошенко хотіла, щоб ми були сировинним придатком США, а з нас роблять сировинний придаток Європи. Це, звісно, дуже погано.
У нас зараз гарячково шукають, як би стати цікавими для нової адміністрації президента Трампа. Так ось воно і є. Ми могли зараз вже замінити Китай в поставках е, таких рідкоземельних металів до Сполучених Штатів.